Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 7 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду.
Їхні ті регулярні війська, чи як вони це називали, які там мали назву,
Шкода Октавія А5. 13 рік, 1,6 дизель, 232 пробігу, коробка механічна, 8600 ціна на автомобіль. Так, 4 склопідйомники. Клімат-контроль з підігрівами. Парктроніки присутні. Зараз ми запитаємося хлопців. Так, номер телефону до власника.
093 46 716 24.
093 46 716 24. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Peugeot 3308, вірніше, 15 рік, 238 пробігу, 1,6 дизель, в рідній фарбі, оригінальний пробіг, екологія на місці. Це важливо. 9 тисяч ціна, контакти присутні. В універсалі.
Що ми заглядали.
Коробка механічна, <clears throat> на оригінальних дисках, парктроніки присутні. Тут ще продублюю номер телефону до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. Меганчик 12-го року, 248 пробігу з Німеччини, 1,5 дизель, 7950 ціна, контакти бачимо присутні.
Так, парктроніки, форкоп є. Зараз заглянемо по салону на дисках. Добрий день, легенько покажу по салону. Так, навігація, клімат присутній, механічна коробка, круїз також є. B7 Passat в універсалі, 12 рік, 2.0 дизель на автоматі, без підфарбувань 100% пишуть, 263 оригінального пробігу, 13 600 ціна, власник Богдан. Якщо відчинено, покажу. Дуже класний шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf Alltrack з Америки, 17 рік, 42 тисячі пробігу, 1,8 бензин, автомат, повний привід, 17 тисяч ціна, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено, зараз покажу з іншого боку. Так, салон шкіряний, автоматична коробка, кондиціонер, мультикермо. Шкода Octavia A7 18-го року, 2.0 дизель на автоматі, 15 тисяч ціна, 263 пробігу, контакти є.
А вона бере чи прижене ще одну. От маю вперти, знаєш, от такі, маю.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen CC, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, 13 рік, 92 оригінального пробігу, контакти є. Так, бачу, є тріщинка на лобовому, 15 800 ціна.
Розумієш, мені не вигідно неї тобі машину купити, бо ти зараз тобі куплю машину, ти зараз скажеш, що дві темпу
Так, класний шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням.
Клімат-контроль, підігріви, панорама. Ну, такий люк великий. На класних оригінальних дисках. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf. Golf 15-го року, 144 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 13200 ціна, контакти бачу присутні. Так, шкіряний салон. Так, є релінги. Так, йдемо далі. Volkswagen Passat. Американська версія, 14 рік, 2.0 дизель на автоматі, 154 пробігу, 14900 ціна, контакти бачимо присутні. Так, є люк, шкіряний салон, кондиціонер, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5, 9-го року, 276 пробігу, 1.9 дизель на механіці, 7000 ціна, контакти бачимо присутні. Так, на жаль, зачинений, трошки тонована. Сидіння на тканині, кондиціонер, механіка. Більше інформації уточнюйте. Citroen C5 в максимальній комплектації на пневмі. Так, значить, 10 рік, 2.0 дизель на автоматі. 8300 ціна. А продиктуйте, будь ласка, номер телефону, щоб можна було.
066 18 19 175.
066 18 19 175. Покажу по салону. Пам'ять сидінь, підігрів сидінь, електрорегулювання, комбінований салон класний, мультикермо. Класні сидіння такі.
Комплектація ексклюзив. Значить, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia RS в седані, 17 рік, 21 тисяча доларів, 2.0 дизель на автоматі, повністю в рідній фарбі, пробіг 224 тисячі, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, класна оптика, на класних оригінальних дисках. Диски Озі. Комбінований салончик, мультикермо, клімат, підігріви, темна стеля. Так, парктроніки, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra H 10-го року, 1,7 дизель в рідній фарбі, з оригінальним пробігом пишуть 271 тисяча. 6600 ціна, контакти бачимо присутні. Якщо відчинено, покажу, на жаль, зачинено. Є форкоп. Так, заглянемо легенько по салону. Коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Бачу, ювілейна модель. Таке пропускати не можна. Часто запитують. Більше інформації уточнюйте. Повністю обслужена Renault Laguna від власника в універсалі. 2004 рік, самий надійний двигун 1,9 дизель, мільйонник, як в Renault Trafic, 251 тисяча пробігу. Контакти до власника присутні. Машинка повністю обслужена. Так, 4 склопідйомники. До речі, ще навіть сидіння добротне лишилося. Є круїз-контроль, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Круїз, до речі, є. Досить місткий багажник, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes CLA. 16 рік, 35 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід 4MATIC. Значить, 20 тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Так. Зачинено. Зараз покажу з іншого боку.
Так, салон шкіряний. Решта прибамбасів вже бачите, та? Дисплейчик великий, клімат. Більше інформації уточнюйте. Так, свіжо пригнаний Kia Soul. Так, тут є 19 рік, модельний 20, 107 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 17 тисяч ціна, контакти бачимо присутні. 4 склопідйомники. Салон звичайний на тканині, мультикермо, кондиціонер, автоматична коробка, чистенький охайний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, дві круті тачки BMW третьої серії. Так, чорна 13-го року, 2.0 бензин на автоматі, 328. Так, 94 тисячі пробігу, 16 400 ціна, контакти до власника є. Присутній люк. Так, салон на червоній шкірі з пам'яттю. Шикарний вигляд має. Темна стеля. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу інший варіант. Так, в такому сірому кольорі. 16 рік, 150 пробігу, 14 200 ціна, 2.0 бензин на автоматі. Контакти є. Власник той самий. Чорна шкіра. Підігріви сидінь. Тут уже світла стеля. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, всім дякуємо за увагу. Ринок сьогодні такий досить насичений, так трошки покажу по колу. Дякуємо, хто переглянув до кінця.